Друже, привіт! Прошу тебе підписатись на канал та поставити лайк цьому відео задля просування україномовного контенту. Гарного перегляду тобі та ні хвоста, ні луски. Добрий день.
Добрый.
Ну що там, лящі пруть чи ні? Не пруть?
Немерено.
<laughs>
Вообще ничего не было.
І мелочь даже?
И мелочи. Пару плотвичек за полдня.
Капець.
Ладошечек.
А ночі що тут не знаєте?
Да нема тут никого, ни днем, ни ночью. Это так, чтоб дома не сидеть.
Та я теж це вийшов, думаю, глянуть.
Вот это несколько окуней поймал на живца, он стоит.
Судачка теж нема, да?
Нема, нет судака. Так что вот так.
Всім зв'язочок, всім привіт. Вибрався на Дніпро. Як ви і просили, нові місця, нові точки, ніколи тут не ловив. Ну, саме на цій точці. Це майже напроти затоки Берковщина.
Такі цікаві місця. Вихід з затоки практично там. Хотів прямо на углу сісти, але не вийшло. Там зайнято сидить один дідок, 5 спінінгів, коротше, нереально всунуться. Ну, я тут недалечко, метрів 20 від нього. Колись давно, тут ще років 9 назад, пам'ятаю, звідси звіти скидали по ночних лящах. Я планую сьогодні до 11:30 половити. Тому, ну, отак от обрав точку. Не знаю, що тут буде. В діда попитав, каже, тишина, півдня сижу, дві рибини. Ох. От бачу, трава піднялась теж, обирав місце, щоб більш-менш було по траві. Так що так, буду пробувати, наварив гороха. Коротше, все стабільно. Зараз буду розматуватися, розкидуватися, дві палки взяв. Буду на дальнячок швиряти, одну на ближню. Так що побачимо. Так тільки розкинувся, перше клювання. Якась мілка риба наче є. Да, мілочушка тянеться. Хто ти там? Ох ти, йоп, пірстич. Бичара. Ну, цього я не хотів, звісно, бачити на першому клюванні. Ну, що поделать. Бичок так бичок. Ще навіть другу вудку не закинув. Ну, перший закид, коротше, зробив. Зараз вже надвечір'я, зараз вона має повтікати з цих ближніх точок, ця риба. Безтолкова. Так, а щоб нас бичок не клював? Та ладно, пофіг. Покидаю, все одно кормить надо. Кормить точечку все одно треба, хай там щось покльовує. Раніше в мене взагалі от бичок дуже рідко клював. Знаєш, він на набережних десь там крутиться. А так, щоб на моїх. Хоча це не моє місце ж, блін. Нове місце, хрен його знає, що там на дні. Ну, ямка нормальна. Ямка хороша, десь 75 обертів. Кормушка 84 грама. В принципі, тримається. Водичка низька, але вроді би трошки піднімається.
Так, наче розкинувся одну паличку на 75 обертів, друга десь на 82 оберти. Локація така цікава, тобто я до цього завжди ловив на піщаному дні, а це таке, я не знаю, що там на дні, чи то багато камнів, чи то дуже багато ракушки. Коротше, незрозуміло. Ну, знайшов бровку, в принципі, така не дуже крута, але нормальна. О, щось наче дибнуло. Ага. Зловив вже одного бичка на дистанції 75 обертів. Не знаю, там оставатися чи ні, чи може трошки ближче передвинутися там можна. Ну, коротше, поки стоїть там, буду там кормити, там побачимо. Зараз вже без 15 8. Ну, щось подзьобує, мелоч видно. Буду чекати по темну, що буде клювати, бо прийшла інфа, що на набережній Київській вже лящ прокльовується по темну з 8 до 12. Ну, не знаю, після 12 теж, напевно, але там люди не лишаються. Тому теж збирався, думав поїхати на набережну, але зібрався, положив, зібрав сумку, потім її як підняв і зрозумів, що нікуди я далеко з нею не поїду. <laughs> Коротше, спустився сюди в село. Буду тут щось пробувати. Така погодка мене трошки лякає. Хоча не дуже лякає, мене тут халабуда ззаді стоїть, що від доща я точно спрячуся. Просто щоб все ненадовго затягнуло, бо видно, що хмари такі дощові вже. Навіть наді мною. Ну, коротше. Дивився погоду, наче на вечір показувало десь на 7 годину, але короткочасний дощ. Так що, надіюсь, він мені не сильно завадить порибалити. Виходив ще на цій неділі один раз в затоку, ноль, повний. Повний нуль, просидів теж до темна, взагалі ніфіга немає, ні карася, нічого. Вже думав на ці вихідні не йти, та думав, ладно, ще оце в п'ятницю схожу, попробую. Якщо нічого не буде, то на вихідні вже не буду нікуди рипатися. А там вже будемо дивитися, не знаю, може десь на набережну. Ну, водичка піднімається. На вечір, видно, нормально так дали, бо я прийшов, було десь там біля камнів аж. Вже метра півтора піднялася, це аби ще не заставило мене двигатися. Хоча тут є куди двигатися, місця багато. Корм лящовий в мене.
Кормушечки 84 грама і тут 90 грам. Там металічна її взагалі не несе, а тут пластикова, то трошки підносить. Так що поки такі справи. Зараз буду ждати доща, бо вже хмара наді мною. Буду по чуть-чуть ховатися. Крісло накривати мене є чим. По наживці взяв червоного, взяв кукурузки, взяв опариша. Коротше, все стандартно. На вечір буду бутербродики вже робити, пробувати. Може, щось вцепиться, якийсь дурачок. Що це у нас, клювання чи що це? Що то непонятно. Наліво щось дибало, направо щось якесь це. Та ні, воду і так дають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бляха-муха. Такий отстрільчик. Наче щось іде. Не перетягнуть траву. Наче, да, щось іде, но не супер крупне. Ну такое. Що це у нас таке? А, густіра. Я щось думав, буде щось поцікавіше з таким отстрілом. Ну, побачимо, може то такий кльов буде по темну. Бо вже темніє. Скільки це у нас по часам? 9:30. Якраз. Ну, побачимо, може, щось підловиться ще, хрен його знає. Буду збирати, а там буде видно. Чехольчик заодно покажу. Свіженький. Avenger. 1,5 метра такий невеличкий брав, щоб, коротше, був зручний. Не займав багато місця. Отакий от він. Чи два, не пам'ятаю, 1,5 вроді метра. Закинем, хай буде. Ну, може, ще розклюється якась риба. Ох, ё-моё.
Ось так. Якось так. Нормально. Фу-фу-фу-фу. Це по суті. Ну, от перша нормальна риба було два бичка. Одне гарне клювання я провтикав. Так що так, буду перекидатися. На опарики взяв, три опарика.
Это понимаете или нет, что оккупация и мнение людей это немножко разные вещи.
На опарика щось дергає. Опять не лящі, але якась рибка є.
А что же
Вже десь 10 годин, чесно кажучи, кльов не покращується, оце щось раз. О.
Замечательно. Как вас
Хто у нас там, хто у нас там?
Меня зовут Виталий Иван. Скажите, пожалуйста, назовите номер закона о референдуме и дату принятия закона о референдуме, в соответствии с которым произошел этот якобы референдум 16 марта 2014 года.
О, ну це. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце так риб. Щось я поки не пойму, чи це густіра така крупна, чи це. Зараз ми включимо підсвіточку. Як вам рибка? Густіра чи плотва? Якісь таке щось между, да? Между густірою і плотвою. Хороша, пузата. Нос розбитий. Десь вже вона попадала гарно. Ну що ж, не знаю. Що, буде кльов чи що? <laughs> Я вже. Так, мені треба екстрактор. Без екстрактора не вийде достати. О, така от рибка. Ну да, приємно. Така, щоб хоча б раз в 15 хвилин клювала така рибка. Я прям би був задоволений. Та ладно, навіть в 20. Водичка піднімається. Все вище і вище. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Почти, пацаны, почти ушел.
Которая под контролем Турции. Так вы считаете, что мы должны отдать Крым? Все понятно. Итак, вы считаете, что мы должны отдать Крым?
Хороше клювання.
Отдать Крым, и тогда закончатся боевые действия. А что делать с Херсонской областью, Запорожской, Донецкой, Луганской?
Не можу понять, що це за риб такі.
Кажется, Луганская Народная Республика и Донецкая Народная.
Республика Украина должна быть принять. Как мы должны принять как частью России Донецкую и Луганскую области.
Що, зійшла?
Обязательно частью, не обязательно частью России.
Ё-моё.
Можно просто сказать, что это свободная республика, потому что многие украинцы отрицают. Сказать мы можем что угодно.
Сука.
Они прописаны в вашей Конституции, включая Запорожскую область и Херсонскую область. Это вы выключите.
Гачок обірвало. Обірвав гачок, а рибка була, не знаю, щось біля ляща. Не так, мабуть, сильно сопротивлялася, як лящ, але похоже, дуже схоже на ляща було. Ё-моё. І вроді я не сильно форсував. Печаль, печаль, печаль. Бачите, по темну починає клювати, а мені вже скоро збиратися треба. Так, що ми там поставимо? А от можна. 12, 10. На 4 опарика. На бутерброд стояло ніфіга. А це з таким отстрілом почало валить. Короче, капець. Капець, як обідно. Покльовок і так небагато. А вона ще й зривається. Падлюка така. Так, бігом щас намотаю. Мене ще не знаю, хвилин 40, напевно, в мене є половить. Ну, ще покидаю. Аж руки трусяться. Бо рибка була непогана. Може, якась густіра чи плотва крупна. Може, якийсь і подлящ, но тяжесті сильної, прям великої лящової не чувствував, але лупило в руку сильно. Чого ж воно зірвалось? Вроді, який в мене тут 0,16, здається, стоїть повідець. Наче більш-менш. Не супер маленький, не супер великий, звісно. Водичку на вечір прям сильно дали. Бачите. Так, що у нас там було? 4 опаря.
Короче, треба якось зібратися з мислями і вийти в ночну попробувати. Так не хочеться це ризикувати, звісно, щоб десь щось, щоб не загребли, але, блін, ну реально риба клює тільки вночі. Нормально. Та яка нормальна будь-яка. Будь-яка зараз риба клює тільки вночі. Сука. Так, поки ще сижу, покажу вам гаджет. Такий от. Флагмана взяв перчаточку з підсвіткою. Так, як це вона тут одягається? Головне, щоб зараз. Та ні, хай клює, я то встигну. Коротше, якось я ще її не юзав. Ні, не так, ну ж наверх має йти. От якось отак от. Потім сюди. Да? Правильно? Чи неправильно? Потім сюди. А це сюди. О! Така от перчаточка. Я зараз виключу світ. Що вона робить? Опа. Видно чи ні? Нічого не видно, да? Чи видно? Ну, коротше, дуже зручна штука, щоб вночі одягати черв'ячки. Все перед руками. Прикольно. А якщо ще з підсвіткою, то взагалі. Так, клювань немає. Отак от воно виглядає. Не напряжно, в принципі, на руці, удобно лежить. <clears throat> Ще там один гаджет є, я наступного разу покажу, не хочу його сьогодні вдівати. Тоже для ночної рибалки прикольний. Наступний раз десь підемо на ночну, може з кимось когось партнера знайду, щоб самому не сидіти. Тоді вже покажу.
Так, посидів я до 11:15. Бігом збиратися, бо ще треба, блін, доїхати додому. Тут наче недалечко, але все одно. Що можу сказати? Та я вже це казав, що ясно, що риба клює тільки вночі зараз. По темну точніше. Тому треба наступні рибалки якось планувати. Що чи в ночну виїжджати прямо з ночовкою, чи якось надвечірню теж таку. От як? От поки на точці стояла, поки не обірвав, то там от прокльовувало. А обірвав, все-таки я думав, що пару метрів не порішає, а вони якраз порішали. Так що такі от висновки по цій рибалці. На бутерброд була одна клювака хороша, теж мимо. Все інше на опарики. Так що так. Такі от ітоги. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Всім до зв'язочку, всім ні хвоста, ні луски.